Всіх юнаків не знайшлося жодного, хто зміг би зрівнятися з Даниїлом, Ананією, Мисаїлом та Азарією. Тому вони призначені на царську службу. Отже, у кожній справі, яка вимагала мудрості і розсудливості, про що запитував у них цар, він доходив висновку, що вони у десятеро перевищують усіх заклиначів і ворожбитів. Увага! Бачите, тобто, от, це перша іще, ну, старт, так? Але закінчується вже перший розділ тим, що цареві було очевидно, що ці сектанти розумніші, ліпші, авторитетніші, ефективніші, так? Успішніші, ніж всі його язичницькі авторитети. Всі ті, я думаю, що Вавилонська імперія мала з кого вибрати, правда? Вибирала вже, ну, вершки з вершків. І тут раптом з'являється той, хто, як то кажуть, знаєте, ну, туз б'є все. Знаєте? Людина, яка не має, як пам'ятаєте, йому каже, немає, Даниїле, так, немає питання, яке би було для тебе приховане, про яке б ти нічого не міг сказати, в якому ти не розбирався. Розумієте? Тобто, от визнання такої мудрості. Тому от така теза. І висновок короткий. Навіщо працювати? Щоб забезпечити себе і сім'ю? Бо гроші – це можливості і свобода. І дійсно, я думаю, що всі присутні чоловіки не просто це знають, вони цьому слідують. Я тільки прийшовши сюди, я порушив сьогодні через те, що камеру ставив свою норму, обов'язково ставлю за мету собі обов'язково людей обійти і потиснути руку. Але навіть те, що до моїх вух долетіло, що я на місці стояв, я чув, чоловіки обговорювали роботу. Чоловіки говорили про роботу. І можна тут стати на старі лижі, правда, і сказати, це що? Це ж гріх, це ж мирське, правда? Жінки хай говорять про хвороби, стосунки, дітей. Правильно? Це все духовне. Це ж від Господа, це ж від Господа діти, правда? Це ж чоловік від Бога. Все це прекрасно. А чоловіки про роботу, ой-ой-ой. Мамо, ай-яй-яй-яй. Мамона. Бездуховність. Бездуховність. Але професійний успіх – це також потужний засіб впливу. Це більше, ніж тільки для тебе. Щоб ти там, в Іспанію поїхав, так? Сів на човна, поїхав в Нідерланди. В Туреччину. В Намібію.
Ой. Успіх приносить публічність, робить тебе прикладом, піддає тебе загальній увазі. І той, хто витримає цей тиск, а це нелегко. Це нелегко. Ви, я думаю, пам'ятаєте, як ми з Олегом дискутували було в чаті про, не буду робити рекламу цьому блогеру відомому, він не потребує нашої реклами. Нам би від нього погрітися, правда? Тобто всі хочуть робити так, як він, всі його дивляться, всі говорять про нього. Це от приклад такого, знаєте, нішевого успіху. 500 000 підписників в Ютубі. 500 000, вдумайтесь. Можна було говорити про адвентиста в Україні, людину з подібним масштабом впливу. Який це вплив? Це інше питання, друзі. Ну, можемо собі уявити. Згадаємо ситуацію, коли ці от, так, хрещення 90-х років. Пам'ятаєте, так? О, я пам'ятаю, це адвентистський вісник, так? П'ятдесятниця в Києві пишуть. Хрестили в один день 4 тисячі осіб. Ця людина тримає в зоні свого впливу 500 000 підписників. 500 000. Розумієте? Один блогер. Скільки, він мені говорить, скільки хейту. Скільки негативу. Скільки людей от хочуть в нього плюнути, розумієте? Християн, віруючих духовних людей. Все не так, все не таке, ти робиш не те. Ой, та поклик, ой-ой-ой-ой-ой, все. Паде церква. Безнадійно. Ну і давайте ще пару імен тепер. Політика назвете мені? Бен Карсон. Знаєте такого, так? Нейрохірург. А потім він, пам'ятаєте, був міністром житлового господарства, так, в уряді Трампа. І до часу взагалі ж він був, пробував балотуватися взагалі на пост президента США. Ми з ним записали інтерв'ю на телеканалі «Надія», 2,5 мільйони переглядів. Я готовий померти, не записавши більше ніякого відео, до якого я буду причетний з такою кількістю переглядів. І мені скажуть, ну, в принципі, ти задоволений. Я скажу, ну, це одне є, і слава Богу. 2,5. Ну, мільйон. І там навіть мій фейс з'являється пару хвилин, розумієте? От. Я кажу, слава Богу, Господь просто благословив. Чому? Бо є та людина, з якою поговорити, правда? Покликати в кадр. Спортсмен. Ну, я назву такого, скажімо, можливо, відомого з різних моментів, Усейн Болт.
Знаєте такий, так? Спринтер, багатократний чемпіон світу. Людина, яка робить світовий рекорд, а потім сама його, як то кажуть, б'є, так? Б'є. От. Тобто людина, як, по суті, вона багато років змагалася сама з собою. У нього не було конкурентів взагалі в світовому масштабі. На Нетфліксі є його біографічний фільм, документалка з згадками про його віру. Netflix не християнське середовище. Я вам, ну, ті, хто дивляться, ви знаєте, про що я говорю, правда? Вот. Але там, друзі, щоб там з'явилася релігійна, знаєте, тема, це значить, у людей була, ну, підстава, знаєте, що вони розуміли, розкрити феномен Усейна Болта, не згадавши його віру, вони вважають неможливо. Не буде картини, розумієте? Бо, ну, мільйони людей скажуть, а чому ви не говорите? Це ж очевидно, людина мотивована, ну, тими чи іншими речами. Розумієте? Вони кажуть, ну, ви не зробили гарну роботу, ви зігнорували важливий момент. Що це за цензура? Вони кажуть, ні, давайте будемо розповідати. Я не подивився до кінця, там на 5-й хвилині вже згадали, що він віруючий. На 5-й хвилині. Я думаю, що далі там буде більше. Бізнесмен. Я не знаю, чи знаєте ви такого Девід Грін. Я про нього прочитав на сайті. Я обіцяв, ми ще скажемо це слово. На сайті Forbes! На сайті Forbes. Там про нього величезна стаття, де детально розбирають його принципи і кажуть, людина приписує, що він от досяг того-то, тому що він слідує такому моменту. Він того-то слідує такому принципу. Розумієте? Тобто журнал Forbes проповідує, розповідає про віруючого бізнесмена, на якій підставі? Бо спочатку був успіх.
Так.
Спочатку був результат.
Професійно.
Професійний результат, який не можуть ігнорувати чоловіки. Вони кажуть, слухайте, що за діла, чому Микола там, а я тут? Він каже, а ти знаєш, що Микола молиться? Ну, хтось каже, дурня, але коли Микола постійно попереду, так? То тут уже, ну, задумаєшся. А також Білл Гейтс, власник мережі Amway Річард Елвас і багато інших. Професійний успіх – це і є чоловіче Євангеліє. Не говори мені, як жити. Покажи, і я спитаю сам. Помолимося.
Отче наш, Ти знаєш, Боже, серця чоловіків, які тут стоять, чоловіків, які боронять нашу державу, чоловіків, які не завжди привертають до себе увагу, але вони невтомно працюють над тим, щоб ми приїхали сюди, зібралися зі своїх місць. Придумують і підтримують роботу складних механізмів, будують, захищають, водять транспорт і виконують тисячі, тисячі, тисячі інших важливих, необхідних, небезпечних, складних робіт. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти створив людину як чоловіка і жінку. Даруй ніколи не забувати, що Ти відкриваєшся і через чоловіків також. Даруй, Господи, думати про Тебе і як про чоловіка, і бачити і твої чоловічі риси. Не тільки, що Ти люблячий, ніжний, добрий, прощаючий, але й що Ти всесильний, що Ти впливовий, що у Тебе є всі ресурси, Тобі належать всі гроші, Ти переможеш усіх своїх ворогів, Ти смієшся над будь-якою небезпекою, Ти впевнений, що ти переможеш. Ти і також чоловік, і чоловік – це також твоє відображення. Благослови чоловіків, які стоять тут. Научи нас, Господи, бути амбітними заради Тебе також. Не тільки заради наших сімей, не тільки заради наших амбіцій, не тільки заради готовності заробити гроші і, наприклад, поїхати кудись, відпочити, побудувати хату, купити хороший автомобіль, який буде служити, вивчити дітей. Але, Господи, і заради того, щоб взяти на себе цю вагу публічності, впливу, стати для когось авторитетом. І найперше стати авторитетом для якихось чоловіків. Ти знаєш, що гординя чоловіча – це дуже часто та плата чоловічого скепсису, де чоловік боїться бути обманеним, де чоловік хоче спочатку побачити результат, а потім слідувати за тим, хто йому покаже дорогу. Научи, Господи, даруй нам успіх заради Тебе. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Дорогий брат, ми дуже дякуємо вам за цю проповідь. І я хочу зауважити, якщо ви пам'ятаєте, то протягом року ми частіше говоримо про жінок.
То на День жінки 8 березня, то на День мами. А от про чоловіків в нашій громаді це, мабуть, перша проповідь. Так, те, що заставляє нас задуматися, я думаю, що кожному чоловіку було це і приємно, і, знаєте, хоч хтось їх розуміє, <laughs> хоч хтось вас зрозуміє. Слава Богу, дуже дякуємо за цю проповідь. І зараз ми всіх запрошуємо прославити Господа через псалом, і також буде зібрано збір для нужд нашої церкви.